Привіт! Це «Контекст» – подкаст, у якому ми коротко розповідаємо про найважливіші новини в Україні та світі за минулий тиждень. Почнемо з того, що США нарешті оголосили про новий пакет допомоги Україні на 300 мільйонів доларів. Це перша подібна історія з грудня 2023 року. На жаль, це все ще не ті 60 мільярдів, які ми чекаємо від Америки у вигляді допомоги для українського бюджету та українських збройних сил. Ці кошти на допомогу вдалося знайти завдяки економії вже в укладених Пентагоном контрактах на заміщення переданої Україні зброї. Чи повториться найближчим часом такий пакет допомоги, чи все ж таки доведеться чекати 60 мільярдів і голосування по ним, поки невідомо. Допомога буде, як завжди, у боєкомплекті. Це артилерійські снаряди, боєприпаси для «Хаймарс» і ракети для ППО. Багато інформації тут немає, та й їй не скажеш. Просто в самих владних колах Сполучених Штатів Америки сказали, що допомога надзвичайно потрібна, це екстрений пакет того, що Україні потрібно для захисту. Дякуємо США, сподіваємося, що таких пакетів скоро буде багато і на постійній основі. Нагадаю, без боєкомплекту від наших захисних союзників ми, по-перше, і не можемо якісно відбивати атаки ворога, наступати та захищати небо, оскільки запаси для протиповітряної оборони постійно виснажуються. Дві інші речі, на які сьогодні хотілося б більше всього звернути увагу. Перше – це, власне, заяви, які останнім часом багато циркулюють навколо Еммануеля Макрона та його слів про те, щоб відправляти військових, західних військових до України. Він сказав цю фразу досить таки загально, без якихось конкретних деталей. Після цього ми мали кейс, коли німецькі високопосадовці говорили незахищеною лінією, їхню розмову записали та злили в російській медіапросторі. Там, зокрема, вони говорили про те, що американські та британські військові вже є у Україні. Після цього також один з представників уряду Польщі заявив про те, що солдати країн НАТО, західних країн, вже перебувають на території України, але деталей не давав. Власне, ця інформація поки й залишається такою, скажімо, досить розмитою, без якоїсь конкретики, але днями президент України Володимир Зеленський дав інтерв'ю двом французьким виданням, де, очевидно, його запитали, що ж це за натівські та європейські, американські військові в Україні, що вони роблять і навіщо вони тут, і як це виглядає. Пан Зеленський заявив, що мова не про кадрових військових, які в Україні беруться до зброї та йдуть воювати на лінію зіткнення. Він навів декілька прикладів, які, по суті, відповідають на питання, як ці військові можуть бути в Україні, що вони роблять. Перше – це кіберзахист. За його словами, в Україні кіберспеціалістів не так багато, в основному вони знаходяться за кордоном, але це постійний обмін інформацією, досвідом та розвідданими з українськими фахівцями.
Російські спецслужби, хакери постійно атакують українську інфраструктуру як державну, так і приватну. Всі пам'ятаємо кейс Київстару. Тому ця інформація, цей досвід, ці розвіддані, вони насправді надзвичайно важливі для українців, якраз саме з точки зору захисту власної інфраструктури. Друге – це тренувальні місії. Україна відправляє своїх військових до Європи, Британії, Сполучених Штатів Америки на те, щоб вони там навчалися. Після цього українські військові повертаються до України та проходять бойове злагодження ще тут. Зеленський каже: ви ж розумієте, що ми втрачаємо багато часу на те, щоб підготувати наших військових до виїзду за кордон, потім їх повернути, потім відправити на тренування тут. Це втрата часу. Якщо ми будемо тренувати їх прямо тут, це багато дуже часу зекономить. І мова саме про інструкторів з досвідом, які б могли приїздити до України та працювати тут. Це не кадрові, знову ж таки, військові, які разом з нашими хлопцями воюють, це саме інструктори, тобто навчальні програми. Ну і останній аспект, про який згадав пан Зеленський, це саме ремонт західної техніки. В Україну поступає надзвичайно велика кількість техніки з Сполучених Штатів Америки, з європейських країн, з інших країн. Коли ця техніка ламається, її відправляють дуже часто на ремонт кудись до Польщі, до європейських країн, інколи навіть повертають до Сполучених Штатів Америки. Можна собі уявити, по-перше, скільки це займає по часу, наскільки це великі процеси по логістиці, ну і головне, скільки це коштує грошей. Уявіть, якийсь підбитий Абрамс відправити до Польщі, після цього на літаку відправити до Америки, там відремонтувати та повернути назад. І, власне, говориться про те, що це дуже довгий процес, дуже дорогий процес. Чому б не відправляти ремонтні бригади сюди до України, які б могли безпосередньо і ремонтувати техніку, і поширювати свій досвід на українських спеціалістів, щоб їх навчати. Тому мова саме сьогодні йде про подібний варіант співпраці з військовими структурами, напевно, правильніше так буде сказати, країн НАТО та європейських, Сполучених Штатів Америки та інших країн. Поки що саме про військові інтервенції мова не йде, але знову ж таки все буде залежати від того, як ситуація на українському фронті буде розвиватися далі. Я думаю, що на цьому можемо на даний момент не спекулювати далі стосовно військових натівських в Україні, поки європейські країни цього не розглядають. Тому, знову ж таки, наразі історія така. Друга важлива новина, яку потрібно обговорити, яку всі обговорюють, це Валерій Залужний та те, що його хочуть бачити послом у Британії. Давайте тут коротко спробуємо і по пунктам. Перше. Треба сказати, що самого Залужного ще не погодили у Британії. Це двосторонній, скажімо, такий процес, і Україна пропонує, Британія затверджує, кандидатуру погоджено. Британія поки не затвердила кандидатуру Залужного, але всі не мають жодних сумнівів. Залужного у Британії підтвердять. Чому? Тому що Залужний насправді класний кандидат.
Британія дуже важлива країна для України. Вона допомагає коштами, допомагає зброєю, допомагає вже тим, що активно підтримує Україну, довіряє їй, перша передала їй свої танки. Залужний – людина з величезним досвідом, з величезним авторитетом. Такого хотіли б бачити у себе абсолютно всі. Тепер ця людина їде до Лондона. Знову ж таки, його важливість я вже розповів. Тому насправді це називають політичним трансфером року і дуже вдалим підбором посади. Чи може Залужний бути дипломатом? Звісно, може. Не завжди бути дипломатом може лише людина, яка пройшла там 25 років навчання. Це називають таким собі політичним призначенням. При цьому Залужний знає англійську мову, Залужний зможе проводити ту діяльність, яку від нього очікують, зокрема представницьку діяльність, бути на якихось заходах, говорити, спілкуватися, при цьому проводити якісь кулуарні перемовини. Залужний, відповідно, пройде додаткову підготовку зараз. До Британії він, скоріше всього, поїде за кілька місяців, це буде влітку або восени. В Україні не було вже майже рік посла у Британії, потрібно було знайти людину з кредитом довіри, з авторитетом, з досвідом, тому Залужний, в принципі, підходить. Чи можна називати цю історію засланням? Давайте розбирати стосовно заслання. Залужний їде в Лондон, одну з фінансових та політичних столиць світу. Залужний їде до людей, які мають величезну вагу в цьому світі. Тобто він буде спілкуватися з чиновниками, з іншими, там, не знаю, політиками, дипломатами країни, яка входить взагалі у всі можливі організації, там G7, Рада безпеки, так далі, і так далі, і так далі. Тобто Залужний не їде в якусь африканську країну, зі всією повагою до Африки, в якусь країну Південної Америки, там, чи в якусь невеличку країну Азії Центральної. Він їде в один з центрів світу. Експерти стверджують, що насправді це не можна називати засланням, і багато хто був би радий такому засланню. Залужний їде до великої країни. Він може і далі там проводити свої якісь політичні амбіції, писати колонки для авторитетних медіа, виступати, робити якісь заяви, вести твіттер. Очевидно, Залужний буде транслювати політику президента України, Офісу президента та України. Але при цьому, як стверджують експерти, коли ти посол у такій країні, назвати це засланням не варто. Як приклад, наводять нинішню пані посол в Сполучених Штатах Америки Оксану Маркарову, яка при цьому не є якимось там політичним трупом чи щось таке, її постійно розглядають як можливу опцію для залучення до роботи в українському уряді. Тому, в принципі, засланням це називати не можна. На що ще варто звернути увагу? Дійсно, Багато хто говорить, що у Зеленського та Залужного були певні непорозуміння. Достеменно ми не знаємо, тому що ніхто з них цього не коментував, все лише з джерел. І в Залужного дійсно дуже великий такий політичний кредит довіри з боку українського суспільства. Деякі от опитування наводять приклад, що якби зараз були вибори президента, то Залужний міг би зібрати більше, ніж Зеленський голосів, і начебто Зеленський хотів його таким чином з країни витурити. Я знову ж таки сказав вже, що поїздка до Лондону – це не заслання. По-друге, Зеленський та Залужний далі продовжують працювати в одній команді, тому що коли ти в такій країні, як Велика Британія, ти поширюєш, продовжуєш, популяризуєш, розповідаєш саме політику своєї країни, яку декларує президент. Тому це залишається однією такою спільною історією. Зеленський та Залужний, по суті, будуть в одній команді, і знову ж таки Залужний знову визнає в цій команді лідерство Зеленського як лідера своєї країни. Тому ми бачимо, що, в принципі, в цьому призначенні не варто поки що шукати зради, якщо ми не дізнаємося якихось інших зворотних деталей. Подібної інформації немає, тому хотілося б сподіватися, що це дійсно буде хороша історія, в тому числі для пана Залужного, в якого є можливість для власного розвитку, отримання нового досвіду, нових знань і, знову ж таки, можливо, отримання для України великої кількості необхідної допомоги. Для Лондона це ж визнання того, що вони серйозна країна, їх сприймають як дуже важливого союзника. Така країна хотіла бачити в себе послом суперавторитетну людину, з яким приємно спілкуватися, з яким приємно мати справу. Тому хочеться сподіватися, що дійсно отримаємо від цього максимум. Україна отримала Оскар «20 днів у Маріуполі», документальне кіно. Команда України вийшла на сцену і сказала, що краще б ніколи в житті ми цей фільм не знімали. На церемонії «Оскар» вони, по суті, були єдиними, хто нагадав світу про те, що відбувається в Україні. 20 мільйонів глядачів дивилися цю церемонію. Це рекорд з 2020 року. Перемога для України. Не перший «Оскар» для українців, але перший «Оскар» за український фільм. Дуже класно, дуже радіємо, але, звісно, хотілося б додати сюди трошки гіркої такої історії. Велика кількість американських акторів, зірок прийшли з значками, які символізують чи сигналізують до президента Байдена меседж про те, що потрібно закінчувати війну в секторі Газа, оскільки багато цивільних людей, дітей помирає. Жоден з них не прийшов з українським значком і не вболівав за Україну. На жаль, Голлівуд, видається, що забув про те, що відбувається в Україні, і якби не перемога нашого українського фільму про те, як знищували наше українське місто, ніхто б і не згадав. Особливо шкода, що команда, яка власне готувала цю церемонію, на наступний день відправляла по різним країнам таку скорочену телевізійну версію. І в цій скороченій версії церемонія нагородження 20 днів в Маріуполі не було. Сама команда Оскара сказала, що деякі нагородження вони спеціально вирізали, і про документальне кіно також вони вирізали, але дуже прикро, що саме вирізали вони це тоді, коли там була історія про Україну, і дуже важлива історія, щоб її побачив весь світ. Насамкінець хочу розповісти ще про одну історію, один матеріал, який підготувало видання Bloomberg. Україна готується до відбудови себе після перемоги, і це можливості на 1 трильйон доларів. Зокрема, мова йде про те, що насправді Україна може стати, ну, якщо не мекою, прямо так, щоб говорити, то великим місцем, за яке будуть змагатися компанії насправді з усього світу, тому що відбудова – це величезні контракти, величезні інвестиції, і компанії з Європи, Сполучених Штатів Америки, з країн Азії насправді можуть бути зацікавлені в тому, щоб тут працювати. Зокрема, наводиться приклад турецьких компаній, які активно працюють, наприклад, на ринку доріг України, тобто вони роблять дороги, мости, заробляють на цьому великі кошти. Багато європейських компаній можуть зайти до України на історії побудові своїх якихось військових заводів, заводів з виробництва там техніки, боєприпасів і тому подібного. І це може стати гарним таким сигналом всьому світу, що приходьте в Україну і її відбудовувати. Контракти величезні, поки що ніхто не знає, звідки будуть братися всі ці кошти, але наводяться приклади того, що, наприклад, Данія як країна бере під опіку Миколаївську область і заявляє, декларує, що готова фінансувати великими значними коштами її відбудову. Тобто мова йде вже на сотні мільйонів доларів, і повинен бути хтось, хто зможе працювати з цими коштами, взятися за цю відбудову. Тому це, знову ж таки, історія, якої б ніколи не хотілося мати – відбудовувати країну через те, що її знищила війна. Але як мінімум про це пишуть, про це говорять, і коли про це пише видання Bloomberg, це якраз свідчить про те, що інформацію вони взяли не з якихось, знаєте, джерел з малою довірою, а якраз з розмов з чиновниками, з підприємствами, з компаніями, які точно зможуть до цього долучитись і точно хочуть це робити. При цьому, що дуже цікаво, мова не лише про якісь контракти, знаєте, коли компанія, яка десь в Туреччині займається дорогами, приїхала і займається ними в Україні. Мова про навіть певну історію з фінансуванням. Зокрема, наприклад, наводяться якісь контракти, коли компанія, яка займається телекомом чи гаджетами в Азії, може профінансувати в Україні відбудову якогось госпіталя чи школи. І ось такі історії співробітництва, такі контракти для України можуть бути дуже важливими, коли ми будемо відбудовуватися. Знову ж таки, хто як на це дивиться, але, можливо, для когось це бізнес-можливість відбудувати Україну і зробити на цьому свій бізнес. Чому ні? Особливо, якщо він легальний. Давайте про це не забувати, цього дотримуватися. Ще одна, насамкінець, позитивна новина, яка буде стосуватися України, це все-таки можлива часткова передача Україні коштів від заморожених активів Російської Федерації. Як це може працювати у 2024 році? Нагадаю, в Україні заморозили приблизно 300 мільярдів доларів російських коштів. Далі, ці кошти розбиті по декільком країнам. Найбільше з них лежить, це 190 мільярдів, заблоковані на депозитарії Євроклір в Бельгії. Довго пояснювати, що це таке, не буду, але ці 190 мільярдів там є. На ці 190 мільярдів приходить прибуток. У минулому році, за 23 рік, це мова про 3,8 мільярдів євро. Ці кошти Бельгія точно так само залишає в цьому Євроклірі. Так от, начебто європейські чиновники домовилися, що цей прибуток, який буде отриманий в 2024 році, таки передадуть Україну, ці гроші будуть направлені на допомогу Україні. Таким чином, Європейський Союз, чиновники захищають себе від історії, що вони забирають гроші Росії на даний момент, тому що цей процес дуже тяжкий, дуже важкий і якось ніяк не можуть його провести. Але кошти з доходів таки направить на допомогу Україні. Очікується, що в 2024 році це також може бути приблизно 3-4 мільярди євро. Кошти з минулих років, 23-22, направляти на допомогу Україні не будуть. Говорять, що ось цей закон не матиме зворотньої дії, але так чи інакше, навіть 4 мільярди – це практично 1/4 частки, яку Європейський Союз хоче направити Україні на допомогу у 2024 році. Нагадаю, проголосований пакет в 50 мільярдів, 18 з них хочуть дати цьогоріч. Не факт, звичайно, що країни типу Угорщини підтримують цю ідею, але, як ми бачимо, вміння тиснути на Орбана та Угорщину в Європейському Союзі вже знайшли. Це позитивний сигнал, тому що з підтримкою Україні кожного року стає все важче, тому що країни повинні виділяти їх начебто зі своїх бюджетів. Таким чином, платити зможе Росія, до чого ми довго і важко йшли, тому б хотілося, звісно, щоб це відбувалося. На цьому цей епізод будемо завершувати. Він у нас вийшов максимально політичний. Наступного разу, якщо будуть великі, важливі якісь бізнесові новини, обов'язково також спробуємо про них розповісти та не забути. На цьому все. Це був «Контекст», подкаст, який створює MIND.UA та BOV Media. Підписуйтесь на нас на всіх платформах.